Усім доброго дня. Кворум у нас є. Є пропозиція почати роботу нашої комісії. Нам треба обрати секретаря нашої комісії. Є пропозиція обрати секретарем нашої комісії Аніщенка Дмитра Степановича. Немає заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся? Немає.
Шановні депутати, за проголосувало шість депутатів: Картоманов, Бадалов, Горла, Козловський, Кошеленко, Аніщенко. На засіданні немає трьох депутатів, це Заярний, Кернес та Чернов Сергій Іванович. Рішення прийнято, дякую.
Так, шановні колеги, порядок денний вам розданий. Які будуть пропозиції по порядку денному? Є пропозиції затвердити порядок денний в цілому. Немає зауважень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про проект рішення обласної ради про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради восьмого скликання Лазарева Геннадія Юрійовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна, керуюча справою виконавчого апарату Харківської обласної ради. Оксана Васильівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, Олеже Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшла заява депутата обласної ради Лазарєва Геннадія Юрійовича про складання ним депутатських повноважень. Виконавчим апаратом підготовлено відповідний проект рішення, який підлягає розгляду попередньому на засіданні комісії та подальшому на пленарному засіданні ради.
Дякую, Оксана Васильівна. Шановні колеги, запитання чи зауваження були по даному питанню? Немає. Шановні колеги, ставлю, є пропозиція, ставлю на голосування погодити даний проект рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання чергової сесії Харківської обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Козловський підтримую.
Прийнято. Спостерігайте, будьте уважні.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято.
Переходимо до питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвиток місцевого самоврядування Харківської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, затверджене рішення обласної ради від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'ятсот дев'яносто вісім вісім зі змінами. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Шановні депутати, Нагадаю, у нас реалізується програма розвиток місцевого самоврядування в Харківській області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Виконавчим апаратом проаналізовано поточні потреби та потреби на подальші роки. В зв'язку з цим розроблено проєкт рішення, пропонується внести деякі зміни до згаданої програми. Зміни стосуються переважно впровадження сучасної інформаційної інфраструктури в обласній раді та дотримання вимог кіберзахисту, оформлення можливості оформлення права на інтелектуальну власність Харківською обласною радою, можливість отримання юридичних висновків та інші зміни, які потребують у роботі виконавчого апарату і Харківської обласної ради в цілому. Принципова ремарка, що гроші додатково не передбачаються, всі видатки у межах раніше затверджених видатків на програму. Тобто за рахунок економії інших заходів планується перерозподілити на запропоновані. Якщо є необхідність.
Дякую, Оксана. Шановні колеги, запитання будуть по даному питанню?
Ні. Немає.
Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії Харківської обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято в цілому. Дякую.
Так, шановні колеги, переходимо до розгляду третього питання про проект рішення Харківської обласної ради про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло подання від первинної профспілкової організації комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради «Обласна клінічна лікарня» щодо відзначення почесної грамоти Верховної Ради України Врагова Руслана Сергійовича, генерального директора вказаного підприємства, за бездоганну сумлінну працю, особисту мужність і героїзм під час виконання посадових обов'язків в умовах воєнного стану, вагомий особистий внесок у справу охорони здоров'я Харківської області, людяність та чуйність. Положенням про почесну грамоту та грамоту Верховної Ради України передбачено, що клопотання про нагородження вносяться органами місцевого самоврядування після прийняття відповідного рішення обласної ради. У зв'язку з цим розроблено відповідний проект рішення, який пропонується для розгляду на засіданні комісії та в подальшому на пленарному засіданні ради.
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, які будуть запитання чи зауваження по даному питанню? Немає. Немає? Шановні колеги, є пропозиція підтримати даний проект рішення та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії Харківської обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до четвертого питання про розгляд клопотання голови зборів колективу державного підприємства Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Тулузова Ігоря Георгійовича, генерального директора, художнього керівника даного підприємства. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, до Харківської обласної ради надійшло відповідне подання щодо відзначення генерального директора Тулузова Ігоря Георгійовича за тривалу плідну діяльність, професійну досконалість та з нагоди сторіччя створення першого українського оперного театру Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка відзнакою Харківської обласної ради, знаком пошани за заслуги перед Харківщиною. До подання додані нагородний лист та інші документи, визначені вимогами положення про відзнаку обласної ради. Матеріали підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, запитання чи зауваження були по даному питанню? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дану пропозицію. Хто за це рішення, прошу голосувати. Хто за?
Горло за.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Переходимо до розгляду п'ятого питання про розгляд клопотання керівництва Роганської селищної військової адміністрації щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Третьяка Михайла Володимировича, голову громадської організації Комітет регіонального розвитку, волонтера, депутата Харківської районної ради шостого, сьомого, восьмого скликання. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, з відповідним поданням до Харківської обласної ради звернулася начальник Роганської селищної військової адміністрації щодо відзначення Третьяка Михайла Володимировича відзнакою. До подання додані документи відповідно до вимог положення про відзнаку. В документах відзначаються заслуги кандидата на нагородження. Матеріали відповідають вимогам і підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Запитання чи зауваження по даному питанню є? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло підтримує.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до шостого питання про розгляд клопотання керівництва військової частини А сімдесят два вісімдесят вісім щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Давронова Фаруха, старшого розвідника першого розвідувального взводу солдата. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Шановні депутати, до відповідного подання додані всі матеріали відповідно до вимог положення про відзнаку і документи підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії. Матеріали відповідають всім вимогам.
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, запитання чи зауваження по даному питанню є? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Горло підтримую.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За шість рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Так, шановні колеги, у нас сьоме питання – це різне. У кого можуть бути виступи чи пропозиції, чи може бути якась інформація? Немає. Тоді в мене є інформація. Шановні колеги, ми з вами ще перед сесією ми з вами зберемося. Нам треба буде розглянути питання по почестям. Після того, як буде засідання проведено експертної ради, потім ми з вами зберемося і буде, розглянемо це питання. Тому прошу, щоб колеги, ми були на зв'язку і зібрали кворум і проголосували питання, які будуть у нас на комісії. Я хочу всім подякувати за роботу нашої комісії, хочу подякувати нашому апарату, який, як завжди, на височайшому рівні. Валерія Олеговна, хочу подякувати, яка завжди приймає участь в роботі нашої комісії. Всім найкращих побажань, разом до перемоги і слава Україні! Всім
Героям слава, всім гарного дня.
Героям слава.